Це концерт патріотичний, концерт в ім'я об'єднання України. І поки тут ви підтримуєте Україну, її цілісність, ваш найближчий друг співає гімн Новоросії і підтримує Д Н Р. Мова зараз про Йосипа Кобзона. Ви товаришували більше ніж тридцять років. Саме він допоміг вам отримати квартиру в Києві. Взагалі, ви були найближчими друзями. Зараз ви спілкуєтеся?
Він залишається моїм другом. У мене своє бачення всього того, що відбувається. В нього своє. Я з ним вже не розмовляв, мабуть, місяців дев'ять.
З моменту анексії Криму, я так розумію, ви більше не розмовляли зі своїм найближчим другом.
На жаль, так. Я боюсь від нього почути ці слова. Боюсь. Хай у мене залишиться той образ гарний, який людина, який любив Україну, співав українські пісні, оспівав Донбас. Не хочу порушувати те.
Чи не було бажання зателефонувати і відстояти свою думку? І що насправді те, що відбувається, цей розкол країни, якому він потурає, це неправильно.
Я розумію, в якій країні він живе, який там президент, і, можливо, він просто не хоче боротися за правду і просто вже пливе по течії.
Ви докладаєте всіх зусиль, аби з доньки зробити справжню естрадну українську зірку. Бувають творчі суперечки вже, тому що Соня доросла, принаймні з ростом вже майже до батька доросла.
Да, а, мы с моим преподавателем делаем из а, украинских песен, которые уже перепеты и перепеты только одним путем, более современные. И папа иногда с этими версиями не согласен, говорит, что...
Дуже відійшли від оригіналу.
Ну, пап, ну, ну, папа, сейчас же новое время все-таки, ну, правда.